Так, виходимо. Виходимо, пошли, пошли. Пошли, пошли, пошли. Ну.
Вони щодня чекають власницю біля порогу, а в її пакетах завжди є кісточки. Бо прогодувати, розповідає Галина Бовіна, треба чимало ротів. Жінка доглядає чотири собаки і двадцять три коти.
Три рази убігав оцей Василь. Нічого, приходить, бо тут кормушка. Так, давай. А ти що? Почуяла?
Кличку, як і перелік хвороб кожної тварини, пані Галина знає на пам'ять.
Бабуська, бабуся, я бабуська, бабуська на неї кажу. Маня, Марфушка, Вася, Груня. Там у мене Шустрик є, шу, Мішанька. Це сердечниця. Оця, оця дуже ласкава.
Три роки тому через обстріли жінка виїхала із рідного Краматорська, що на Донеччині. Разом із собою взяла двадцять вісім котів і чотири собаки.
Син у мене воєнний і мене оттуда кишнув, щоб я йому не мішала там, тому що у мене інфаркт був. От, і він так, щоб в безпечне місто. Ну, їхала, куди брали з котами. Їхали спочатку в Нікополі були, от, там багато пристроїла. Потім там ще хуже, ніж в Краматорську, я скажу. Там взагалі земля палала. І ми сюди, нас взяли тут.
Тут, каже, допомагає волонтерам шукати нову домівку для тварин з прифронтових територій. Уже прилаштувала понад сотню.
Це сама ласкава котичка моя любимая. Да. А це теж братиків, сестричок попристраювала, вона дуже боліла і вона осталась. Ну, ще пристроїмо її. Син мене ругає. Ну, змирився вже трохи, помагає, але я по-другому не можу. Я їми живу. Мені, щоб допомогти, при, прилаштувати, сім'ю знайти хорошу. Ти як тут оказалась? То це для мене дуже радісно. Здрасте.
Дає прихисток пані Галина й місцевим безпритульним котам та собакам.
Забрала, вилікувала. Ось бравекто купили, ось вона простерилізувала, ось тепер любить. <laughs> І це мені радость. Да?
Догляд за тваринами забирає увесь день, а іноді жартує ще кілька годин, аби їх знайти.
Ні. Десь там. <laughs> Аж два там сидять. Вісім штук буває на мені. Вісім.
З ними вона ділить хату, а ще говорить надію, що колись зможе повернутися в Краматорськ.
Встаю спочатку, убираю, щоб не воняло. Потім кормлю собак, бо вони їм холодно на вулиці. Потім котів звикла. Тому що, а що для себе? Ля, лягти й думати, як там син, як там Краматорськ, як там моя квартира.
Нині, каже пані Галина, хоче облаштувати вольєри на подвір'ї, аби більше тварин отримали сім'ю. Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.